Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало дуже хороше надходження. Це Chrysler 300 2018 року випуску на повному приводі з двигуном 3,6 літри. В автомобіля є такі легкосплавні чудові диски. По комплектації у нас вона тут максимальна. Повний електропакет, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання. Шкіра в дуже чудовому стані. У нас мультикермо, датчик світла, датчик дощу, підігріви, вентиляція передніх сидінь, багатозонний клімат-контроль, оригінальна магнітола Chrysler із ЖК екраном. По задньому ряду сидінь також все дуже чудово. Ніде нічого не протерто, не прокурено. Ззаду також є підігрів сидінь. Автомобіль в чудовому стані, як зовнішньо, так і технічно, без нарікань. В автомобілі ще встановлена оригінальна музика Alpine. Якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, місто Львів, кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.